Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1, рубрика про ЖК, актуальний огляд новин про нерухомість. Де ж в Україні найдешевше орендувати житло? Серед основних трендів на ринку житла у жовтні фіксується високий попит відносно кількості оголошень з оренди. При цьому в більшості регіонів ціни на оренду зростають, пише PaySpace Magazine. На ринку оренди минулого місяця кількість пропозицій житла збільшилась у всіх областях, окрім Івано-Франківської, Закарпатської, Волинської та Рівненської. Значно більше нових пропозицій порівняно з вереснем з'явилось на Кіровоградщині, Хмельниччині, Дніпровщині та у Києві. Про це свідчать дослідження аналітиків порталу Дім.ria. Що стосується цін, то у жовтні фіксувався спад вартостей у половині областей України, зокрема на Кіровоградщині та Хмельниччині. Та все ж у масштабі всієї країни ціна за оренду зросла. Найдорожчим для оренди залишається, звісно, що Київ, де власники у середньому просять 18 218 гривень за однокімнатну квартиру на місяць. Найнижчі ціни у столиці можна знайти у Деснянському районі, в середньому 12 840 гривень за однокімнатну квартиру. А найдорожчим районом є Шевченківський – 22 679 гривень. А от найдешевше винаймати житло зараз у прифронтових регіонах, зокрема у Херсонській в середньому 4 тисячі гривень за однокімнатну квартиру, Сумській – 4 333 гривні, Харківській – 5 138 гривень та Миколаївській – 5 715 гривень. У жовтні користувачі менше шукали житло для оренди. Найсуттєвіший відтік відбувся в Одеській – мінус 25% та Волинській – мінус 20%. У межах року інтерес до оренди пожвавився у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій та Одеській областях. Нагадаємо, значна частина українців навіть не розглядає варіант придбання власного житла. Однак ті, хто наважились на такий крок, в більшості не користуються кредитом. У серпні 2024 року сервіс OLX опитав 811 користувачів категорії OLX «Нерухомість» щодо купівлі житла. Так, 48,4% респондентів заявили, що поки не планують купувати власну нерухомість, а ще 15,5% планують здійснити покупку наступного року. Ще 11,8% і 14,1% хочуть придбати нерухомість у наступні 2-3 та 3-5 років відповідно.
Власник «Полісся» заходить в будівельний бізнес. Про це повідомила BGV Group Management. Так, на початку жовтня 2024 року компанії BGV Group Management та Saga Development підписали угоду про стратегічне партнерство. При цьому їх співпраця розпочалася з проєкту Boston Creative House. Boston Creative House розташований на проспекті Бандери 14Б біля станції метро Почайна. В рамках проєкту заплановано будівництво двох 25-поверхових будинків на 682 апартаменти з одно-, дво- та трикімнатними плануваннями. На перших п'яти поверхах передбачено 22 тисячі квадратних метрів комерційних площ. Ціни на квартири стартують від 2 мільйонів гривень. Введення в експлуатацію заплановано у четвертому кварталі 2025 року. Saga Development працює на ринку з 2016 року. Її засновником та CEO є Андрій Вавриш. Загальний портфель компанії включає понад 2 мільйони квадратних метрів нерухомості. Інвестиційна група BGV Group Management Геннадія Буткевича заснована у 2015 році. Компанія має 5 бізнес-напрямів, в межах яких розвиває проєкти з видобутку енергоефективності, ретейлу, девелопменту та в галузі освіти. В червні 2024 року у складі групи з'явилася компанія BGV Development, яка займається девелоперськими проєктами. Мільйони українців залишаться без житла. Найбільші будівельні компанії попередили Зеленського про наближення катастрофи. Заява Української асоціації девелоперів, яка об'єднує найбільші будівельні компанії, звернулася із заявою до президента України Володимира Зеленського. Будівельники вимагають припинити змінювати правила та застосовувати норми заднім числом і відновити законність. Після року будівництва чиновник під тиском вулиці може скасувати своє ж рішення, видане законом. Окремі силовики відкрити кримінальне провадження лише на підставі бажання запросити бізнес до обговорення фінансового питання. У результаті псевдоактивісти та силовики заробляють, економіка втрачає, громадяни не отримують своє житло. Йдеться в заяві Української асоціації девелоперів. Автори заяви відзначають, що будівельна галузь сьогодні знаходиться під постійним тиском та блокуванням. Навіть за наявності усіх дозволів та документів будівельники не мають жодної гарантії, що органи центральної влади або місцевого самоврядування не змінять правила на ходу і не заблокують будівництво. В результаті девелопери банкрутують, економіка втрачає мільярди, а люди не отримують житло, наголошують девелопери. В асоціації попереджають, що подальше ігнорування проблем галузі державою призведе до катастрофічних наслідків. Галузь зупиниться, а ціни на житло стрімко злетять, що зробить його ще більш недоступним для більшості громадян.
Найбільші українські будівельні компанії звертаються до президента, Кабміну та інших органів влади з закликом втрутитися в ситуацію. Вимагаємо чесних правил, відновити дотримання законів і будівельної галузі всіма її учасниками, зупинити свавілля псевдоактивістів та силовиків, притягнути до відповідальності здирників та шантажистів, розглядати питання культурної спадщини виключно в правовому полі, а не під тиском вулиці, заборонити застосування законів та норм заднім числом, припинити переписувати правила будівельній галузі на ходу, йдеться у заяві. 17 мільйонів гривень у місяць гарантійного платежу. АРМА шукає управителя ТРЦ «Gulliver». Агентство з розшуку та менеджменту активів оголосило конкурс на відбір управителя торговельно-розважального центру «Gulliver», який рішенням суду було передано йому в управління. Про це повідомило агентство. Конкурс проводиться через систему публічних закупівель «Прозоро». АРМА встановило такі критерії для учасників цього конкурсу. Відповідний майновий стан з сукупною вартістю не менше 100 мільйонів гривень. Це передбачена гарантія для забезпечення можливості стягнення з управителя сум в разі завданої шкоди та інших штрафів або ж порушення договірних зобов'язань. Сталий колектив фахівців, які повинні мати відповідну вищу освіту та належний професійний досвід. Учасник повинен надати підтвердження досвіду виконання аналогічних договорів та відповідної господарської діяльності за період не менше 3 останніх років та підтвердити фінансову спроможність. Умови конкурсу передбачають щомісячний гарантійний платіж у розмірі 17 мільйонів гривень. Це мінімальна сума, яку має сплачувати управитель протягом звітного одного місяця управління. Торги стартують з пропозиції сплати до бюджету 70% доходів від управління майном. Переможцем конкурсу буде визнано того, хто запропонує сплачувати найбільший відсоток до держбюджету. АРМА нагадало, що в 2018 році ТРЦ «Gulliver» вже було арештовано та передано в управління Нацагентству. Компанія-управитель на той час ТОВ 3О почала управляти ТРЦ «Gulliver» з 26 квітня 2018 року. У 2018-2021 роках вона перерахувала до держбюджету 8,2 мільйони гривень. В червні у рамках кримінального провадження про несплату податків суд ухвалив рішення про передачу ТРЦ «Gulliver» в управління АРМА, повідомляв БЕП. А вже наприкінці липня агентство із залученням правоохоронних органів розпочало огляд та оцінку майна. Раніше писала NV Бізнес. ТРЦ «Gulliver» входить до складу одноіменного БФК, розташований у самому центрі Києва, та був введений в дію у 2013 році. Комплекс об'єднує дві вежі бізнес-центру категорії А, одна з яких має 33 поверхи, і ТРЦ на 10 поверхів. Площа БФК – 157 тисяч квадратних метрів.
«Епіцентр» збудує власний портовий термінал. Для реалізації цього проєкту важливо, щоб кількість працівників залишилася на поточному рівні. На цей момент понад 3 тисячі співробітників ТОВ «Епіцентр К» проходять службу в лавах Збройних сил України, пише новинний ресурс «Хмарочос». Генеральний директор групи компанії «Епіцентр» Петро Михайлишин повідомив, що вони разом з партнерами збираються вкласти гроші в портову інфраструктуру. На «Епіцентр К» припадає лише 20% будівельних товарів. Крім цього, група компаній у 2015 році розпочала роботу в аграрному напрямі і розвинула його у підрозділ «Епіцентр Агро». Підрозділ вирощує зернові та олійні культури у 6 областях майже на 168 тисяч гектарів землі та щорічно виробляє понад 1 мільйон тонн зернових культур. Для їхнього зберігання компанія вже має 2 елеваторні комплекси з можливістю одночасного зберігання 2 мільйонів тонн сировини. Це створює передумови для будівництва власного портового термінала. Також група компаній інвестує 3 мільярди гривень у дахові сонячні електростанції. Мешканці пошкоджених будинків змушені сплачувати комунальні платежі за зруйновані квартири. Мешканці будинків на вулиці Заболотної, 60 та 62 у Києві, які постраждали після російської атаки, виявили, що попри те, що їх домівки були зруйновані і відновлення ще не проведено, вони мають сплачувати комунальні послуги, пише новинний ресурс «Хмарочос». Так, 7 лютого 2024 року о 4 ранку російська ракета влучила у ці житлові будинки. Внаслідок атаки загинуло троє мешканців, понад 10 отримали поранення, а понад 100 сімей залишились без житла. Питання відбудови стало нагальним одразу. Тоді заступник голови Київської міської адміністрації В'ячеслав Непоп заявив, що КП «Житлоінвестбуд УКБ» повністю відновить зруйновані будинки та додав, що міська влада регулярно зустрічатиметься з мешканцями для обговорення відновлення. В'ячеслав Непоп тоді доручив Голосіївській РДА визначити квартири, де можна відновити електротепло і водопостачання. Але РДА дозволила підключення для всіх квартир. У жовтні відновлювані роботи в будинках на вулиці Заболотного, 60 та 62 у Києві не проводилися. Але мешканці все одно змушені платити за комунальні послуги, хоча їхні квартири непридатні для житла. Це викликає обурення у людей, які залишилися без житла і змушені орендувати інше і платити за нього. Голосіївська РДА пояснила, що відсутність мешканців у квартирі через проживання за іншою адресою не є підставою для скасування комунальних платежів. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1, рубрика про ЖК, де ми завжди розповідаємо актуальні новини про ринок нерухомості в Україні. Приємного перегляду і бережіть себе!